десять вісімсот. Так, підбирають люди трактор собі, приїхали з Житомирської області. От. Бо кажуть, на Бузовій хорошу надають інформацію, повноцінну, розказують по техніці, а не про погоду. Техніки у нас широкий вибір, є на двадцять чотири, є на тридцять п'ять, є на сорок, на п'ятдесят, на сто п'ять. Широкий вибір. Приїжджайте, телефонуйте, пишіть приватні повідомлення або в звичайні повідомлення. Доставка в нас є. Доставка безкоштовна, без предоплати. Все по наявності. Замовляйте, привеземо. Задавайте питання, надамо всю інформацію, що вас цікавить. Є з кабінами, є без кабін. Тобто на будь-який смак. Все як має бути. І все по наявності. Все можна вживу потрогати, пощупати, покататися. Всього найкращого.